Всім привіт! Ось така у нас гарна сонячна погода. Хочу показати результат своєї роботи, що можна продумати замість курника, який, скажімо так, не використовується по своєму прямому призначенню вже ну, років з десять або, можливо, п'ятнадцять. Рішення зараз я вам покажу. Ось можна подивитися на лінії такі от із цього боку. Це в нас був курник. Якщо ви бачите, там воно вскоси. Оце ось така пляма, скажімо так, на білій стіні. Це там були така, була така драбинка, де сходи, ну, були як сходи зниж, знизу до верху, і там кури собі сиділи. І, скажімо так, це такі вони сліди зробили, бо вони терлись, ну, понятно, що були грязні, і терлись, і замастили стіну. Ось навіть є отакий ось резиновий кабель. Тако воно стояло, і на ньому курка неслась. Там була на ньому якась корзинка, і вона собі неслась. Що я зробив? Зніс я курник, так як він довго не використовується. Дуже довго. Оце він там був, а оце де, де перша сходинка, це був типу як такий навіс. Даже можете бачити, де білилося, а де не білилося, то це там був цей навіс. Дуже крало воно місце все. Зараз отак я відійду. Тут у нас ось така от дитячий майданчик, город, забор, який я не доробив. І зробив ось такі от сходи. Розібрав. Кирпіч хороший, ну, який ще можливий для повторного використання, склав окремо. Тут ще теж його трошки є. І залив, залив ось тут то ленту таку, одну полоску, як фундамент, бо тут сходи, а там фундамент був старий. Ось бачите, оце він тут випирає, оце старий фундамент. Що я зробив? Просто мусор, який був, сміття, кам'яне, ось ви навіть можете бачити рештки, там рештки. Це я його, тут камінь бив, відповідно, тут така була якби канавка, я її засипав камінням і ще зверху з землею, так ніби трошки вирівняв цю площадку. І <clears throat> на це сміття кам'яне його розрівняв, там трошки по ньому походив, ніби як втрамбував. І зверху просто раствор берете. Я робив такий, не з піску, а в нас такий є, скажімо, дорога. І дуже часто, коли люди привозять собі відсів, щебінь, вони сип, сиплять біля подвір'я свого, і як йде сильний дощ, воно його все змиває, і потім воно все на дорозі. І на дорозі був пісок з таким от, типа, пісочком, відсів і щебінь був, крупний такий. Я його все позбирав, дві тачки собі зробив на два заміси, на один ну, мішечок пополам ділим. І зробив дві бетономішалки. Ось одна от, там інша відповідно.
І цей. І просто ставив якби е, в раствор і зверху камінь, і все. А це все оці якби шви я потім залью рідким, рідким, рідким бетоном. Пісочок просію на ситові, щоб не було крупної фракції, і залью собі так просто якби ці шви. Нічого в цьому складного немає, по суті воно має його тримати. Камінь у нас де піщаник, камінь. І я просто позбирав по дорозі, як возили дрова. І ось така от робота. Подобається. Саме головне, що оце все вартувало мені. Ну, якщо під, взагалі так підбити підсумки. Два мішка цементу, ну три, ще один піде мішок цементу. Це щоб залити, наприклад, ці всі щелі. Ну, це я так умовно кажу. Нехай три мішка, це по сто сімдесят гривень мішечок, двісті, двісті, що, триста, триста шістдесят. Ну, коротше, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят гривень. Оця ось дорожка мені стала. Тут трошки, бачите, якби ремонтував ці сходи. Там де-не-де, воно вже якби від старості. Треба було підняти, там тут яма була, дирка була. Підставляв досточку, так воно видно, бачите, що підставляв доску, щоб воно трималося, і воно так і залишилось. Тут трошки вирівняв, бо воно так втоплювалося. І ось так от вийшов камінь піщаник, дуже легкий для оброблення. Я обробляв був граніт, бляха, молоток, який в мене був, він не витримував, а просто гнувся, скажімо так. А від цього каменю молоток не гнеться. Я маю на увазі саме, саме, саме цей металічний корпус, і обробляти його дуже легко. Мені подобається. Прогнозовано, скажімо так. Потім лише ви собі залью щіточкою по металу металічною такою почищу і все. Саме головне, що це все безкоштовно. Якщо, допустимо, для чого купляти, для чого купляти плитку? Якщо можна це все зробити з природного каменю, і воно набагато якби буде довговічніше. Бо це камінь, я десь дивився відео, е, такий був кам'яний успіх. Ну, коротше, чоловік з України, але зрозуміло, що виїхав колись в Росію, а зараз вже проживає в Греції, і він робить Е, він кам, камінщик, да, мабуть, так правильно. Він це все діло дуже гарно робить, і я так дивлюсь на його відео і порозумію, що воно мені дуже подобається. І він колись сказав, що ну, кожному своє, що камінь — це найстабільніша речовина, ну, якби в цьому світі чи при нашому житті. Ну, що воно е, триматися буде. Воно вже тисячі років, мільйони років стоїть в землі, на землі, на поверхні. І чого йому там років п'ятдесят не постояти, там, чи сімдесят при, наш, при нашому житті, якщо відповідно зробити по технології, там, ну, щоб воно плюс-мінус трималося. Тому ось так, і не бачу ніякого сенсу купляти цю бруківку і так далі. Якщо з природного каменю воно виглядає, якщо гарно зробити, воно виглядає дорого і виглядає, ну так, потужно і трохи олдскульно. Якщо це все гарно зробити, зачистити, на тяп-ляп під розшивочку, щоб було чотенько, лінії, щоб були всі рівні. Показую вам. Треба під ниточку. Тут трошки, ну тут теж рівно. І хочу ще на що звернути увагу вашу. <clears throat> У нас тут йде кухня. Це якби не прямо кухня, це таке приміщення, де тут колись раніше були дрова. І для того, щоб не заливало наше приміщення, скажімо так, наш фундамент, я зробив це все діло трошки під е, таким уклончиком. Дивіться, справа наліво, це перша сходинка, вона йде так трохи з нахилом, щоб вода йшла звідси. І так само можете бачити другу сходинку, вона ще більш яскраво виражена. Там так та сторона, кінець я підняв, щоб воно теж якби туди йшло. Ну це один камінчик там я поставив, просто вирівняв, тому фігня. Результату не грає. Щоб воно йшло у нас від стіни, а не на стіну. Щоб вода не збиралась там, стіни стіни не мокрили, а йшло собі в землю. І ось так от це вся робота. Ще потім залию, покажу, який буде результат. Тут можна буде травичку теж посадити, досадити. І все. І дуже, дуже навіть так нічого. Ще раз подивлюсь знизу. Раніше ми йшли тако раз і сюди направо, наліво. А тут був такий навіс страшний і курник, а зараз такий собі раз, два, три, чотири, п'ять. Сходинки. Оця двадцять п'ять сантиметрів. Ну, вище, ніж ті попередні. Це десь плюс-мінус двадцять. Ну, там не суттєво. Але головне, що результат.
І вони між собою, вони не монолітні ці сходи, вони окремо, вони будуть зимою, весною грати собі, коли буде мороз, тепло, воно собі буде само. Ця буде вверх-вниз, ця вверх-вниз, сходи собі будуть грати, ну воно типу не монолітне. Так і в принципі має бути, що е, навіть як роблять, заливають отмостку, ставлять дерев'яні такі перемички для того, щоб собі воно грало, коли е, розширюється при теплі і коли зменшується при холоді. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пока.